Друзі, усім привіт! Сьогодні ми детально розберемо ситуацію в епіцентрі боїв у нашому Покровську. Що там відбувається прямо зараз? Чи втримують його наші захисники? І що буде далі? В цьому випуску ми поєднаємо оперативні зведення з фронту, заяви наших військових, чесні оцінки військовослужбовців Збройних сил України, які знаходяться в самому пеклі, і оцінки експертів і міжнародних ЗМІ, засобів масової інформації. Все це у сьогоднішньому випуску. Я для вас зібрав свіжі заяви, тому, будь ласка, долучайтесь до перегляду, не забувайте ставити лайки, підписуватись на цей YouTube канал. Нам ще стілечка залишається до ста тисяч. Ну і все, давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Ситуація важка, випуск непростий насправді, але ем, давайте, давайте чесно розкладемо все по поличках. Значить, почнемо ми з оперативної обстановки, принаймні з останніх заяв, з останнього зведення угруповання Збройних сил України «Схід». На Покровському напрямку, за їхніми даними, за їхньою інформацією, продовжуються запеклі бої. І от там лише за останню добу наші воїни відбили п'ятдесят дві атаки російських окупантів. Що відбувається в самому місті? В самому місті, за даними е, Сходу, тривають ударно-пошукові дії. Значить, російські окупанти намагаються проникнути на північні околиці Покровська. Наші штурмові групи зачищають від них будинок за будинком, як повідомляють тут. Особлива увага, зокрема, приділяється знищенню ворожих операторів дронів. Окупанти також атакують в районі Мирнограда, але без успіху, як повідомляється. Наші підрозділи тримають позиції. Командування зізнається, що з логістикою українських підрозділів є проблеми, але її забезпечують в необхідному обсязі. Навіть так. Тепер, друзі, давайте послухаємо військових, які перебувають або в самому епіцентрі безпосередньо, або на суміжних напрямках. Тут оцінки відрізняються. Абсолютно відрізняються. Я зібрав для вас всі доступні свіжі коментарі наших захисників. Пропоную почати з коментаря Мучного, нашого відомого військовослужбовця, до якого ми часто звертаємось, до його слів. І от він каже про те, що ситуація досягла максимуму. Тобто зараз все розвивається швидко і з кожним днем стає все важче. Тактика ворога не змінюється, тому що окупанти намагаються вгризтися буквально в міську забудову, особливо в районі висоток, каже він. І от штурмові групи обходять багатоповерхівки для того, для чого? Для того, щоб закріпитися у промзоні. Використовується важке озброєння, тому що по нашим позиціям, особливо в районі висоток, по висотках, так, ворог застосовує потужні авіабомби. А це, друзі, не просто потужні авіабомби, а це авіабомби-вбивці. Тому що якщо прилітає конкретно в місце, там, де знаходиться, знаходиться щось живе, все, це живе одразу стає мертвим. ФАБ три тисячі – це, каже Мучной, підготовка до ще більш запеклих вуличних боїв. Що стосується проривів, то на східному і північному флангах міста є невеликі прориви.
де ворогу вдалося закріпитися в окремих будинках. Але наші еф пі вішники, наші еф пі ві-дрони вже знищують ці групи, пише він. Тому висновок тут такий: ворог діє послідовно, ворог діє методично і поступово стискаючи місто у лищата. Про це я вам вже розповідав в попередньому випуску. Перегляньте, будь ласка, у нас зараз є спроби розімкнути ці лищата. Поки що ситуація змінюється динамічно. Інший військовий Сергій Третяк з позивним «Буржуй», він з шістдесят восьмої бригади, коментує ситуацію наступним чином, каже про те, що ситуація складна насправді, тому що Покровськ – це тил для його бригади, що створює величезні проблеми з логістикою. Тобто він звертає увагу на логістику і каже про те, що ось ця тактика накатів росіян, які просочуються в місто малими групами по дві людини, там кожні п'ять-десять хвилин вона у них працює, поки наші військові там зосереджені на першій двійці, наступні можуть пролізти. Розумієте, так? Тобто вони щоразу запускають по дві людини, по дві істоти російські, і це безперервний у них процес. В них є перевага в дронах, значна перевага, причому в кількості безпілотників, вони цим користуються. Руйнація міста просто шалена, тому що ворог збільшив кількість керованими авіабомбами, кабами так званими, так, до сімдесяти кабів на добу фактично. Міста, в які заходив противник, вже не підлягають відновленню, каже наш військовий, просто дешевше взяти і збудувати там нові міста. Ще один військовослужбовець з позивним «Трай» з шістдесят восьмої бригади каже взагалі про відсутність чіткої лінії фронту. От він говорить про те, що лінії бойового зіткнення просто немає. Позиції наші, позиції ворога, вони переплетені буквально по всьому місту. Мета дуже проста. Росіяни намагаються повністю відрізати логістику Збройних сил України. Ну, це і так зрозуміло. Це ми виходимо, друзі, з попередніх, знову ж таки, випусків, в яких я вам розповідав про те, що задумали орки. Значить, далі ем, Сергій Філімонов, Філімонов, ви знаєте його чудово, Вовки да Вінчі, от він взагалі проводить аналіз безпосередньо помилок. От він каже про те, що, дивіться, є ключова проблема. Це непідготовленість рубежів оборони. Якби ми правильно побудували систему вогню, лінія оборони, каже він, була б, ну, зараз приблизно там в районі Селідового. Є інфільтрація, тому що ворог проникає в місто через міжпозиційний простір, через недостатню кількість піхоти, спостереження, вогневої підтримки, і все це у них, на жаль, працює. Є недоліки з управлінням у нас, тому що ситуацію фактично рятують штурмові підрозділи, які кидають на найгарячіші ділянки, але це не вирішує системної проблеми. Так, тобто глобально це не вирішує проблему. Коли їхні сили вичерпуються, ворог проривається далі. Ось так це, на жаль, влаштовано. Тому висновок тут такий, що треба там усвідомлювати і приймати свої поразки, каже він, і якнайшвидше їх виправляти. Я, до речі, розмовляв сьогодні, знаєте, з одним генералом, який сказав про те, я у нього запитав, а що у нас з іншими містами? Чи готові вони до оборони? От він мені нічого не відповів, просто так от плечима зробив. Тому хочеться сподіватися, що насправді там все готово, на відміну від Покровська, так, як кажуть зараз експерти. Але зрештою, ну, побачимо, що буде далі. Потрібно терміново будувати нову лінію оборони, каже Філімонов, або в місті, або за його межами. Ось фактично він відповідає тепер на наше з вами запитання.
Як ситуацію оцінюють у Покровську, в Покровсько-Мирноградській агломерації аналітики міжнародні медіа? От вони ж також пишуть, взагалі в останні дні доволі часто, доволі багато статей, зокрема, виходить саме від міжнародних ЗМІ, і там всі проаналізувати дуже важко, але головні я для вас обрав. І от Радіо Свобода, яке там журналісти якого питали наших українських експертів, пишуть таке. От я тезово вам хочу пройтись. Значить, перше, росіяни просуваються, незважаючи на величезні втрати, а втрати у них просто шалені. Тут навіть наводять, друзі, кількість, тому що відомо, що там близько двох тисяч поранених і вбитих за чотири місяці на ділянці тільки однієї ворожої бригади, щоб ви уявили. Тільки однієї ворожої бригади. Мета Росії – це захопити ключові шляхи, вони ведуть вглиб Донеччини і відкрити собі шлях на Дніпропетровщину. Ось про це мовиться, так? Стратегія знелюднення у них працює, тому що Росія руйнує і знелюднює прифронтові міста. Для чого? Для того, щоб е, мінімізувати опір. Да? Вони розуміють, що буде опір, тому вони знелюднюють все. Закидають фабами, кабами, чим завгодно, знищують буквально. І є от в цій статті, я для себе виокремив важливе уточнення від Олексія Гетьмана, ми з ним часто робимо інтерв'ю, він каже про те, що дивіться, історія про те, що Покровськ відкриє двері чи ворота до Слов'янська чи Краматорська, не відповідає дійсності. Я вам, друзі, говорив в попередніх випусках з посиланням на іноземні ЗМІ, зокрема на те саме видання The Guardian, яке писало про те, що після нібито захоплення от Покровська і Мирнограда, а також Костянтинівки, для росіян відкриються ворота і наступними містами можуть стати Слов'янськ і Краматорськ. Ну от спростовує це військовий експерт Гетьман. Інститут вивчення війни пише про те, що темпи російського наступу е, зараз, нині, трохи сповільнилися, але вони знову можуть зрости. Давайте я вам скрін покажу, щоб було наявно, от видно. Вони знову можуть зрости. Він каже, що мета, е, інститут пише, що війна, мета, вибачте, ворога – це не закріпитися в місті, не закріпитися, а прориватися через нього далі на північ. І от вони пишуть про тактичний вибір України, який зараз перед нами постає, тобто утримання Покровська може призвести до великих втрат. Відступ може дати нам тактичну перевагу, якщо вдасться закріпитися на підготовлених позиціях за містом до зими. Ну, тобто, фактично, інститут пише про те, що треба виходити. Треба звідти виходити. Що пише Bloomberg? Видання Bloomberg виходить також з великою об'ємною статтею. Там є експерт Марк Чемпіон. От він каже про те, що зараз взагалі питання не в тому, чи впаде Покровськ, а в тому, що це означатиме. От він пише, що для Путіна це, звичайно, там символічна перемога, вона підтримає його наратив про неминучу перемогу і там, в принципі, може вплинути на політику Сполучених Штатів Америки, може підштовхнути до тиску на Україну з метою капітуляції. При цьому важливо відмітити, що навіть захоплення Покровська не відкриває Росії шлях до швидкого прориву через ось цей так званий пояс фортець. Я робив про це випуск, друзі, перегляньте. Пояс фортець Східної України, так? Тобто війна ведеться пішки, його аргумент в тому, що війна ведеться пішки, і кожен крок дається ворогу дорогою ціною. Тому ну там глобально <clears throat> потенційна окупація Покровська, тире Мирнограда, в цьому контексті мало що змінить. І він завершує тим, що Європа має бути готова допомагати Україні. Ну, це те, про що ми з вами говоримо вже четвертий рік, насправді. Тому дивіться, от зараз ми з вами е, процитували головні заяви, останні заяви, вірніше, наших бійців, які хтось там перебуває, хтось на суміжних напрямках, експерти, плюс угруповання «Схід». Давайте зробимо конкретний висновок з того, що відбувається. А висновок, друзі, тут можна зробити такий в сукупності. Значить, треба сказати, що перше, це, ну, реально справжнє пекло вогню і руйнацій, яке ми спостерігаємо, тому що зараз Покровськ – це арена найзапекліших боїв. Ворог використовує тактику накатів малими групами, засипає місто авіабомбами, потужними причому, і фактично стирає, стирає місто. Далі це героїзм наших хлопців, тому що реально так і є, так як вони тримаються, я не впевнений, що взагалі хтось би в цьому світі протримався, так і демонстрував і мужність, і майстерність, і це не просто слова, це реально респект нашим хлопцям. Третє – це стратегічне значення, тому що для Росії Покровськ – це черговий там квадрат, знаєте, шматок землі, метод використання в пропаганді, частина геополітичної стратегії, тиск на Штати з тим, щоб Штати натиснули на нас, і Росія вибила для себе комфортні умови за столом переговорів, якщо це можливо. Для нас це все по-іншому. Це критичний час, який ми, вибачте, на слові, да, купуємо дорогою ціною, і можливість максимально виснажити ворога – це в цілому захист нашої незалежності, нашого суверенітету, а не просто шматка землі. Ось що треба сказати. Ну і найголовніше питання, а що далі? А що буде далі, друзі? Майбутнє Покровська вирішиться в найближчий час. Принаймні, такий висновок можна зробити, виходячи з таких заяв. Українське командування стоїть зараз перед складним тактичним вибором, як пише Bloomberg, а до цього писало видання Washington Post, це тримати кожну вулицю, що веде там до втрат, або організовано відійти на заздалегідь підготовлені позиції, щоб зберегти сили для подальшої оборони. Ну, ви самі розумієте, що означають такі меседжі в західних ЗМІ і до чого нас там потенційно можуть готувати. Тому що думаєте ви з цього приводу? Напишіть мені, будь ласка, в чаті просто зараз, і давайте разом обговоримо ситуацію в Покровську. Але найголовніше, давайте допоможемо нашим хлопцям і дівчатам, донатимо і допомагаємо, а також підтримуємо Збройні Сили України. Слава Україні, слава З С У! Дякую, що залишаєтесь і підписуєтесь на цей канал.